Значить, дивись, пюре, смажена, печена, гратен. Мені здається, я пройшов картоплю повністю. От я не знаю, що ще можна придумати нового от з картоплі.
Я не знаю навіть, чи варто тобі дивитися цей сюжет от зараз, тому що, ну, я бачив, що ти там собі курку весь час замовляєш, рисочок такий, а тут зараз буде картопля із сиром, з картоплею і сиром, з картоплею і сиром, замішана ще із соусом і з часничком. Сирно-картопляні мафіни. Просто бомба. Відірватись неможливо.
Це ви знову там з Юлією щось.
Юля може підтвердити.
Угу.
Абсолютно вірно. Давайте дивитися. Надзвичайно смачний рецепт, який вам обов'язково запам'ятається, який ви обов'язково приготуєте.
Я колись то попробую чи ні? От у мене одне питання, Гриш.
Опс, паду, піду, підапс.
Привіт усім! Ми знову на кухні, а це означає, що ми знову поділимося рецептом чогось дуже смачного. Основним інгредієнтом цього чогось дуже смачного буде картопля. Насправді з картоплі можна приготувати величезну кількість страв, але ж хочеться чогось небанального, правда? Тому вашій увазі я пропоную сирно-картопляні мафіни. Як вам така ідея? Звучить дуже неочікувано. Е, мій шеф, бо я сушеф, е, Гриша.
Самурай із перевірки рецептів з інтернету. Я!
Із, із картоплі теж.
Я! Із... А...
Хочеться чогось оригінального постійно, розумієш?
Зараз ми приготуємо щось оригінальне. Ти любиш картоплю, я люблю картоплю. Насправді нічого надзвичайного в цьому немає. Україна знаходиться і українці знаходяться на третьому місці у світі зі споживання картоплі.
А перше?
А, перше у киргизів, а друге місце у білорусів.
Серйозно?
Да? І я насправді не бачу в цьому абсолютно нічого, а, нічого сумного. А, бачу сумне інше. От я тут завітав, як японський самурай, да, який перевіряє рецепти, але насправді в Японії картопля з'явилася тільки у тисяча дев'ятсот десятому році.
Дякую.
А, для цього рецепту нам потрібно, звичайно, що картопля, нам потрібно два види сиру.
Так.
Далі, нам потрібна паприка. Паприка і картопля – це взагалі таке фантастичне поєднання. От угорці знають всьому смак. Нам потрібне вершкове масло. Ну що, полетіли?
Е, в чим тобі допомагати мені? Що мені нарізати, терти?
Тобі допомагати мені спочатку тому, що відрізай звідси третину,
Так, мені теж потрібен ніж.
включай сковорідку і на невеликому вогні починай розтоплювати.
Так, третину. Це десь ось стільки.
Да, да, десь приблизно отак от. До цього масла ми додаємо часничок.
Десь читала про те, що мафіни, знаєш, взагалі як з'явилися?
Як?
Будь-які. Це насправді така британська традиція швидше споживання мафінів, коли в багатих будинках слуги, вони ж собі готували їжу з залишків обрізків тіста і начиняли це тісто будь-якою начинкою, яка там зі столу залишалася. І до цих багатіїв дійшли чутки, що це дуже смачно, і вони сказали, що так, готуйте нам, будь ласка, це теж.
Картоплю треба нарізати от так от, тонесенько.
Бачите? Не так, щоб прямо прозоро, так, щоб було видно через неї, але достатньо тоненько.
Угу.
Тут же ж питання в чому? Чим тонше ви наріжете, тим швидше вона приготується.
Ти знаєш, яка картоплина потрапила до книги рекордів? Ой, ти такий, ти такий, що ти точно знаєш.
А, ти маєш за, за розміром?
За вагою.
Ні, я не знаю, між іншим. А за вагою, так.
Вага. Так, вага.
Я не знаю, між іншим.
двадцять два кілограми.
двадцять два кілограми картоплинка.
Картоплина важила, виростили її в Туреччині. Хоча сам фермер каже, я нічого такого не робив, ніяких спеціальних добрив не давав.
А я в це не вірю, між іншим.
І у них навіть там є такі як змагання між фермерами, хто виростить ще більшу за вагою, за об'ємом картоплину.
От я ж, я ж, я ж тому і кажу, я не вірю в те, що, Боже, воно саме виросло, я нічого для цього не робив.
Ну, а раптом?
Та ні.
Будь ласка.
Так, тепер.
Далі. Ти вже змішав картоплю з паприкою, з оцим пахнючим маслом.
Да, да. Тепер ми всю, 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 всю зелень ми викидаємо сюди, щоб вся у нас.
Угу.
І перемішуємо.
Хочеш я? А, а, а сир натерти потім куди?
Да? Будь ласка. А потім ми будемо викладати все це в мафіни. Змішуємо отак, от беремо і той, і той, і той сир.
Так.
Насипаємо вниз і трішки притискаємо.
Ложечкою?
Можна ложечкою, можна руками. Навіщо? Нащо тобі ложечка, у тебе руки є?
Ну, я хочу так.
Так.
Може, я так краще її притисну.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, дивись, тут абсолютно все одно, тут нам не треба, нам треба просто трішечки сиру, трішечки. Далі викладаємо картоплю, сир, картоплю, сир, картоплю, сир.
Ага, тобто я
Останній шар має бути сиром. Вуаля, достатньо. Тепер я силою думки вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів, а ти, все, температура готова, ти відправляй на двадцять п'ять хвилин туди ці наші мафіни.
сто вісімдесят двадцять п'ять хвилин.
Так, дістаємо.
А гарно.
Оп. І отак от. Опа.
Ну, от я ж кажу, троянда. На квітку схожа.
Да, так, згоден.
Можна, нарешті.
От інтелігентна людина, будь ножем виделкою, а я отак от.
<laughs> Я просто хочу, щоб мені всі потрапили інгредієнти.
А я отак от. А я так по-мужицьки, як мужики їдять прямо із сковорідки.
Ммм. Дуже смачно. І сир, і ось це пахуче масло.
М.
Ммм.
М.
Насправді, дуже важливо для кожної справи обрати правильний напій, для того, щоб доповнювати її смак. Ось ці мафіни в поєднанні з Кока-Колою – це просто вибух смаків. От точно як у дитинстві. Правда.
Це просто капець як смачно. Хоча що тут може бути несмачного? Багато сиру, багато картоплі, багато вершкового масла і солодкий смак.
М-м. Угу.